Ні, ну могли б хоч допомогти.
У мене є сібас, я хочу його сирим. У мене є куча всяких штучок, я собі намішую бистренько такий вінігретик, відрізаю два кусочка, два слайсика тоненьких типу сібаса, роблю на них насічки, змазую е, оливковою олією е, і припалюю пальником. Трошки солі. Е, думаю, коротше, не переборщить пальника, тому що щоб воно, коротше, не було дуже пригорівше. Що то я шмальнув її пальником, потім зробив таку суміш з лимону, соку, олі, олії, кунжутки, чилі, що то, коротше, просто олії туди намішав. І просто, типу, зверху змазав. Типу. І все, амізбуш. Бахс.
Все.
Вже готові?
Да.
І піднімає першим руку, хто готовий з цим, це Артем.
Артеме, скажіть, будь ласка, що ви приготували?
Це опалений сібас е, з легким вінегретом е, з лимонного соку.
А як ви його обпалювали?
Пальником просто трошки.
Я перепрошую, але це неможливо їсти. Особливо зважаючи, що амізбуш має розігнати рецептори перед основною стравою. Тут немає спецій, відповідно, немає жодних смаків. Та й просто опалити рибу не означає її приготувати. Переробіть, будь ласка.
Я розумію те, що зараз Артем зробить новий амізбуш, і ми пройдемо далі. Тобто я не, не, не був, ну, типу, не боявся того, що типу, він зараз е, впаде духом і не зможе більше нічого робити, і ми не зможемо вийти далі.
Я такий думаю, окей, хорошо. Е, готую заново. Відрізаю, типу, більший шматок теж риби, просто її посмажу.